Хто знає, чим відрізняється життя в селі та в місті? Давайте.
Те, що в місті є величезні небосхили, величезні.
Дома. Великі будинки, а в селі маленькі.
Які тварини найчастіше живуть в селі? Я буду вас запитати.
Ну, чайки.
Чайки в селі.
Да.
Коні.
Корова, жираф, свиня, курка, собака, тигр.
Можна я?
Да, давай.
Собака, курка, корова і свиня.
Да, а тигр і жираф що, не живуть?
Ні, не в Африці.
Серйозно?
Огороди.
Пшеницю, пшеницю.
А банани можна?
Ні.
А картоплю?
Да.
А кавуни?
Да.
Ну да.
А кокоси?
Ні.
А зазвичай займаються люди в селі.
Ну, ходять на море, дбають про огороди.
П'ять. Да.
Супер. Вони вирощують овочі та фрукти, да?
Да.
Да.
Доглядають за тваринами?
Да.
Будують хмарочоси?
Ні.
<laughs> Випікають хліб?
Да.
Керують літаками?
Ні.
Тому що ти любиш Україну, да, ти молодець, ти завжди, да, покажи свій домик.
Да.
Жовто-блакитний все робиш.
Домичек.
Ти молодець, да, круто, круто, супер. Називається столиця нашої батьківщини.
Київ, Київ.
Київ, молодці.
Київ. Вдвоєм відповіли.
І так, да, ви ще рахуйте, хто що відповів, да?
Так.
Які кольори має прапор України?
Жовтий блакитний.
Жовто-блакитний. Зашифроване слово воля.
Тризуб.
Так, але в ньому зашифроване слово воля.
Це круто, що ти це знаєш. Яку гору, яка сама найвища?
Говерла.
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 <laughs> Молодці. Дерево можна вважати символом України.
Калина. Верба, верба і калина.
Правильно. Де ростуть карпатські смереки?
Карпати.
Правильно, молодець. Називається національний одяг українців.
Вишиванка.
А, Боже, які ви молодці,
Шаровари. Шаровари.
А перший, хто вдяг, ну, вишиванку, був Іван Франко.
круто. Та ти що, серйозно, молодець. А який музичний інструмент є традиційним в Україні?
Бандура.
Правильно, хліб усьому компот.
Голова.
А що ти кричиш рано?
Я просто знаю.
Да слухайте, хліб усьому підозра. Може таке?
Я перестарался, я вот тут и вот тут.
Ні. Молодець. Хліб усьому млин. Чи хліб усьому голова.
Хліб усім голова.
Пташка красна пір'ям, а людина білими шкарпетками.
Ні.
Пташка красна пір'ям, а людина швидкими ногами.
Ні, ні.
Швидкими ногами.
Пташка красна пір'ям, а людина добрим словом.
Добрим словом.
<laughs>
Українська казка "Село". Жив був собі чоловік, і в нього не було ніяких тварин. Якось він пішов до рибалки, а він заблудилась там куриця по дорожці.
Так.
І вона пішла вдома і почала відкладувати яйця. Чоловік був на рибалці місяць, потім через місяць він прийшов до хати, він так обрадувався, що навіть чуть не впав від сміха.
Клас.
А там куриця.
Ха, супер.
Отсадила три яйця. Пройшов вже другий місяць. А куриця отсадила ще три яйця, вона отсадила так і шість яїць, і в неї вилупились маленькі курчата. Він потім посадив дерева собі, скопав грядку і посадив моркву. Він ще одну грядку скопав. Вот и сказочки конец, а кто слушал, молодец.
А давайте поаплодуємо. Дуже класна історія. Просто обалденна. Лера, ти молодець.
О, я теж собі придумав. Я жила колись була куриця, був в неї великий курятник. Та було в неї господарство. Одного разу прийшла до нього
А де твоя куриця?
до неї чародій і сказав, що тепер ти будеш якимось титаном, курицю людиною. І зачаклував її непонятно на кого.
Угу.
Даже хвоста не оставив. Вот и сказочки конец, а
У меня дерево и банка.
Так, а банка — це домик, так?
Да.
Будиночок.
И морковка.
Ти посадив на городі моркву, так?
Да, две. И у меня такие травка такая.
Круто!
И я делаю кошку.
Молодець. Ну давай, продовжуй робити кішку і потім нам це покажеш, так?
Да.